Всім привіт, ви на каналі Суперлайк. Ну і сьогодні ми будемо. І це всім, і це наша рубрика розпаковки сюрпризів. Зараз будемо вибирати колекції. З колекції різні. Почнемо з Шель. З одягни Шель. Давай візьмемо отаку. Ні, дай оцю, яка спить. З колекції маски. Давай візьмемо половинку від патчу для губ. Там де більше надписів. Ні, так. От так. Упс, мене щось зробив. О, все. Зігнемо. Все поки. І відкладемо назад. Відкладу назад. Ми беремо цей пакетик. Далі з цієї Ой, що тут Шеля це робить? Далі з цієї колекції давай візьмемо оцей. А з нашої найменшої колекції візьмемо отакий в клітинку. І це поки що найдовший пакет, який є у цій колекції пам'яті. У нас сьогодні буде 4 пакетики. Почнемо з нашої колекції, з цієї найменшої колекції. Взяла клей. Певно, тут різати треба. А ні, не треба. Якщо ви чуєте якийсь шум на фоні, побачите. Вже. От, дивись. Дивимося, ну і нам попалася колекція. Там, де герої Dandy World п'ють молочко з ложечки. Клеїмо сюди. Я вже набрала клей і приклеїмо сюди. Далі час переходити до нашого великого бука. Ахалай, махала. Бу! Дивіться, що у нас вийшло. Я поки що заберу туди колекцію. Перемістимо сюди, то там незручно.
У мене упаковка відкрита. Що все-таки? Що сталося з нею? Пензлик, не мішай. Нічого, так буває, так нічого, нічого, нічого. У мене зразу тут закладка є вставлена. Ну, давай почнемо з найпершої сторіночки. Почнемо з колекції Шеллі. Давай подивимось, який у неї номер. У неї номер 5. Значить, ми маємо приклеїти її сюди. Знімлю номер. І давай відкриємо, який ж в неї ж там одяг. Вау! Тільки подивіться. Ой. Дивіться, яка мила піжамка. Знімлю це лишнє сміття. Зараз приклею я вже Шеллі. Приклеїмо. Ой. Зараз приклеїмо аутфіт сам. Такий. Це сюди. Як вам? Ой, неправильно приклеїв. Приклею тут зразу так от намажу. Ось так. Ось така у нас получилась Шеллі. Як вам? Далі починаємо до колекції. Йдемо до колекції, там, де герої Денді п'ють молочко з ложечкою. Мені прям інтересно, хто там. Бо я не пам'ятаю. І ріжемо. Тут. Так. Що там інтересно? Нам попались дві попадашки. О, оце треба клеїти в журнальчик наш. Але нам попалася Шеллі. Так, щось багато у нас Шеллі попадається. Щось у нас дуже багато Шеллі, дві Шеллі за відео. Угу. І вона має бути під номером 7. Вона має бути ось тут. Ось тут на цій другій сторінці вона. Там. Та там. Ось так вона має виглядати. Зараз я її приклею. Зараз приклею її на бік задній двосторонній скотч.
Як вам? Вона мені поки що найбільше. А оце ми вклеїмо в кінці відео. В журнал. Далі, остання наша колекція, яка тут є. Нам потрібно ця колекція маски, патчі для губ. Ну, що нам попалось? Патчі для губ, не дивно, що попадуться патчі для губ. Приклею туди двосторонній скотч. Я вже приклеїла. Знімаємо плівочку. Ой. Все. Ось так получилось. І ці патчі йдуть. Давай покладемо на номер. Дай це буде під номером. Покладемо, давай. Приклею я на номер 9. Є ще такі самі, тільки зелені. Це що? А, це штучка. Ну що, оце ми зараз заберу. Ми вже все забрали, а тепер час приклеїти оцю картиночку в журнал. Не на цю сторінку, а на останню сторінку. Тут ми будемо зберігати різні штучки, які нам буде дарувати колекція. Нам на цей раз отаку штучку подарували. Тепер ми будемо знати, що у нас є колекція оця. Dandy World, коротше, ложечка з молоком плюс Dandy World. І зараз ми на останніх хвилинах відео будемо малювати. Та-та. Я маю таку міні-розмальовочку. Ну, я її бачила в попередньому відео. Зараз ми розмалюємо на мій вибір картинку. Ми розмалюємо сьогодні найпершу картинку. Отаку. Можете заскріншотити і розмалювати разом зі мною. Я таке саме робила в давньому-давньому відео. Хто в нас такий старенький, який ще пам'ятає ту саму аватарку з котиком реальним, навіть не ту, самороб намальовану котика. Ну що, давай швиденько розмалюємо.
Котик буде у нас загалом білий. Тільки плямки. Поки у нас є час, я покажу я вам. І, до речі, на жаль, відео там, де буду давати всякі різні завдання, не буде. Та-та. Мені просто не хочеться знімати таке. Чи розмалюємо в другому відео. Всім па-па, до зустрічі!